Ходи, ходи, Миколаю.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому. Діточки, дивіться.
Чи можна до вас до хати?
Так.
Через поле, через гай прийшов до вас Миколай. А чи знаєте ви, діточки, хто я такий, чи пустите мене до хати?
Пустимо.
Заходите, так?
Заходи, Миколай.
Ой, молодці мої.
Заходь, Миколай, заходь.
Ой, довга дорога була до вас, діти. Широкі поля, високі гори мусив я перейти, щоб до вас прийти. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
А чи були ви, діти, чемні цього року? Чи слухали маму, тата? Стелили ліжечко? Так? А віршики вчили якісь? Вчили? А хто знає віршик кращий? Розкажи дідові.
Святий Миколаю, прийди до нас рай, принеси нам дари, кожному до пари. Булочки пухкенькі, цукерочки смачненькі, книжечок багато.
Читати у свято.
Читати у свято.
Ой, молодець! Святий Миколай для тебе має. Потримай, газдине, будь ласка. А Миколай для тебе має подарунок за те, що ти.
Сідай, діду, сідай.
За те, що ти вивчила такого гарного віршика. Ой, дякую, пане,
Сідай,
Миколай замучився з далекої дороги йшов.
дякую, пане газда. От. Я читав ваші листи, діти. І я знаю, що ви найбільше хочете. Ой. Так, Анюточка, це тобі золото.
Дякую.
А Марійка що розкаже? Марійка теж вчила віршик, так?
Ні, вона маленька, вона не.
Я знаю про метеликів.
А ну, давай.
Розказуй, золото, розказуй.
Але я забула.
Нічого, розказуй, що пам'ятаєш.
Метелики йдуть, йдуть, рухають носком і бачать бджолок мед.
Ой, ти молодець. Головне, що ти була чемна. І про тебе Миколай пам'ятав. І про тебе я маю ваші листи, я читав ваші листи. Через то я знаю, що ви любите. От я знаю, що ви любите.
Це ваші листівки, що ви писали.
Я знаю, що ви любите малювати. Я знаю, що ви любите віршики. За того я все знаю, що ви хочете. От, Марічечко, це для тебе золото. О, такий подарунок я для тебе підготував.
Приніс подаруночок діточкам.
О. А газдиня чи була чемна, знає віршик газдиня?
Знаю, віршик, знаю.
Знає, а ну розказуй, газдиня, віршик якийсь.
Ви вже чули Миколая віршик, яка донечка моя розказала, бо я такий самий знаю віршик.
Ой, молодець, газдиня. І для газдині в мене є подарунок. Була газдиня чемна. І для газдині є такий подарунок у мене маленький.
Ай-яй-яй. Миколай мені приніс також подаруночок.
Так, Миколай про всіх пам'ятає.
Ой, Дякую дуже.
А щоб ви добре пам'ятали, що до вас прийшов Миколай, тут для вас, діточки, ще є такий образочок, що Миколай у вас був у гостях.
Дякую.
Будете пам'ятати про Миколая, так? Будете чемні, так?
А ще Миколай забув спитати, чи вмієте молитися. Вмієте молитися і молитися вечором все так гарно. З мамою, з татом стоїте на колінка і молитеся до Бога. Молодці! Молодці, цілий рік тепер будете молитися, будете чемні, стелити ліжечка, слухати маму і тата. І Миколай обов'язково до вас прийде на наступний рік і принесе вам подарунки, які ви хочете. Ну, діточки, Миколай.
Ми дуже будемо чекати, Миколаю, вас на другий рік, щоб ви прийшли знов до нас.
Ой, дякую, дякую. Ну, діточки, мушу йти далі, тому що в мене ще дітей дуже багато, до яких я мушу прийти в гості.
Дякуємо вам дуже.
Будьте здорові, чемні. Всього вам найкращого. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Слава навіки Богу.
Дякуємо вам дуже. Ходімо проведемо.
Ой,